Чоловік подав позов до українського суду з вимогою стягнути з Російської Федерації моральну шкоду, яку йому вона завдала внаслідок агресії і окупації частини території. Просив стягнути мільйон двісті тисяч гривень моральної шкоди. Послухайте, як чоловік мотивував свій позов. Сказав, що зазнає стресу через постійні повітряні тривоги та необхідність перебувати тривалий час у укритті. Через це втратив нормальний сон і станом на сьогодні не спить вночі та здригається від виття сирени. Також внаслідок накопиченого психологічного негативу це спричинило прискорення природних процесів його старіння і призвело до його передчасності, тобто гарно обґрунтував. Перша інстанція в позові відмовила, але апеляційний суд позов задоволив і стягнув з Російської Федерації двісті тисяч гривень. Звертаю увагу, що цей позов не є якийсь дивний, неправильний чи незаконний. В минулому році Верховний суд України зняв імунітет Російської Федерації з позовів громадян і юридичних осіб до неї про стягнення шкоди, тому зараз кожна людина має право звертатися з таким позовом, і суд такий позов мав би задовольнити.